Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. Вже 7 років, як в Кривому Розі працює Центр з надання безоплатної правової допомоги. З того часу сталося багато змін, тож ми сьогодні обговоримо, які новації впровадили, чи розширили спектр послуг для громадян і хто найчастіше та з якими запитаннями звертається до БВПД. Сьогодні у нас в гостях, зокрема, виконуюча обов'язки директорки Криворізького центру Ольга Северін та фахівчиня із зв'язків з громадськістю пані Наталя Кожем'яка. Вітаю вас, раді бачити у нас в студії.
Доброго дня.
Пані Наталю, ви у нас вперше, я так розумію. Пані Ольга вперше, тому ми вас також вітаємо. Зокрема, запитання перше буде до вас. 7 років – доволі тривалий термін. Що протягом цих років змінилося? Що на сьогодні маємо як результат?
Так, дійсно, 1 липня цього року наш Криворізький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги відсвяткував свої 7 років з часу його утворення. Дійсно, за ці роки відбулось багато змін і в організаційній структурі нашої системи, і стосовно переліку юридичних послуг, які надаються нашими фахівцями. Якщо ми кажемо про зміни в організаційній структурі, то основною зміною, мабуть, було те, що у 2016 році у нас з'явились бюро правової допомоги. Це були наші відділи при місцевих центрах. Якщо наші місцеві центри по всій Україні вони утворювалися у великих містах, в тому числі і в Кривому Розі, то, відповідно, бюро правової допомоги відкрилися в найменших містах або в селищах міського типу. Відповідно, ще більша кількість людей отримали можливість скористатися безоплатною правовою допомогою. Стосовно юридичних послуг, які надаються нашими юристами, то, відповідно, це і первинна правова допомога, це і консультації, роз'яснення з правових питань. За потребою наші фахівці складають непроцесуальні документи, тобто це заяви, звернення, скарги. Крім того, вони забезпечують доступ до безоплатної вторинної правової допомоги. Це такий вид допомоги, який передбачає складання процесуальних документів, тобто це позови до суду, та представництво інтересів в суді. Якщо ми кажемо на початку нашої роботи, то у 2015 році такий вид правової допомоги, саме вторинної, надавався виключно адвокатами, які співпрацюють з нашими центрами на підставі укладених договорів контрактів. То вже починаючи з 2016 року такий вид допомоги також надається нашими юристами Бюро правової допомоги. Тобто вони також складають позови до суду, вони <clears throat> представляють інтереси в суді.
Крім того, наші юристи, вони забезпечують і роботу консультаційних пунктів, і надають адресну правову допомогу тим людям, які за якихось фізичних проблем не можуть самостійно дістатись саме до приміщень нашого центру або бюро. Також вони забезпечують доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції. Крім того, однією з основних задач, які вони виконують, є здійснення правопросвітницьких заходів. Це проводяться і лекції, і семінари для певних, це можуть бути цільові категорії, такі, наприклад, як молодь. Такі заклади проводяться у нас і в закладах освіти, де люди навчаються, для внутрішньо переміщених осіб, які у нас звертаються до наших гуманітарних штабів. Тобто отак.
Пані Наталю, все-таки за вашим спостереженням, чи більше громадян почали звертатися?
Попит велетенський. Але, знаєте, щоб потрапити до цього попиту, до людей, треба йти. Люди, вони, маючи потреби, маючи проблеми, не завжди звертаються і не завжди взагалі розуміють, що їм потрібна допомога юриста. Після того, як ти проводиш правопросвітницький захід, я, наприклад, особисто, да, зустрічаюсь з людьми, доступною мовою їм пояснюю, де потрібно в суд звертатись, де потрібно заяву чи звернення написати, і до яких установ звертатися, яким чином може допомогти система безоплатної правової допомоги, вже під кінець заходу у людей починають виникати запитання. І от чим більше спілкуєшся з людьми, тим, скажімо, чим більше проявляєш до них, знаєте, якусь увагу, тоді вони відповідають тобі довірою. Коли вони сприйняли інформацію правову, коли вони зрозуміли, що це питання схоже з їхнім і можна застосувати ті інструменти правові, про які ми говоримо, тоді і у них починаються звернення. І після правопросвітницьких заходів люди задають запитання, і під час консультаційних пунктів, навіть в гуманітарному штабі, коли ми ведемо прийом, іноді люди просто проходять повз. І коли ти кажеш, що це допомога юриста, що це безоплатна правова допомога, о, а мені потрібно це, мене цікавить. І починається цілий ворох питань, які вирулюють, як то кажуть, допомагають людям з'ясувати і вирішити юристи системи безоплатної правової допомоги.
Пані Ольго, а зокрема, з якими запитаннями найчастіше звертаються?
Звісно, що під час війни змінились і правові потреби людей. Відповідно, у нас збільшилась кількість звернень саме і внутрішньо переміщених осіб, і військовослужбовців. Якщо ми кажемо про переміщених осіб, то для них все ж таки наразі дуже актуальними є питання щодо встановлення юридичних фактів, це і факту народження і смерті, це і питання пенсійного і соціального забезпечення, і питання спадкового права. Якщо ми кажемо про військовослужбовців, то для них актуальними є питання щодо грошового забезпечення, щодо порядку проходження військової служби. Наприклад, деяким Є висновок якийсь, да, військово-лікарської комісії, який, ну, складені з певними порушеннями. І, відповідно, у них виникають питання щодо оскарження цих рішень військово-лікарської комісії. Крім того, ну, от навіть якщо ми порахували з початку війни і до теперішнього часу, то до нас звернулось більше ніж 1300 саме внутрішньо переміщених осіб, які отримали правову допомогу. Це і консультації, це, відповідно, і складені позови, і представництво інтересів в суді. Крім того, ну, от якщо, наприклад, людина звертається, да, до нашого центру, до нашого юриста, юрист консультує, він дивиться ті документи, які надає людина, і не завжди є потреба, наприклад, у зверненні до суду. Тобто юрист дивиться, чи є вже така цільова потреба, чи ще можна питання вирішити в досудовому порядку. Ну, наведу приклад такий, до нас звернувся чоловік, йому було відмовлено у призначенні пенсії пільгової за списком номер 1. Наш юрист склав заяву відповідно до Головного управління Пенсійного фонду Дніпропетровської області. Ця заява і відповідно надані документи були розглянуті на комісії, було ухвалено рішення на користь клієнта. Тобто такі випадки є, їх багато і можна урегулювати питання, якщо є така можливість, да, за наявними документами, можна таке питання вирішити і без звернення до суду.
Да, і важливо, щоб люди взагалі усвідомлювали своє право на звернення. Дуже часто, от помилка, сьогодні був захід, жінка звернулася, у неї було так, невиплата допомоги на проживання впродовж 4 місяців. І коли ми запитали, куди ви зверталися і яким чином, вони казали, я ходила, питала. Тобто усні звернення. Люди мають писати офіційні звернення на папері, сканувати, відправляти електронну копію, а паперовий варіант відправляти рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або якщо віддавати фахівцю, то під розпис про отримання. Це ключове, що ми вчимо людей на всіх заходах. І це помилка, яка дуже часто їм не дозволяє добитися і захистити свої права.
Тобто люди до цього не знали, що вони мають на це право, так?
Так, так.
Навіть не усвідомлювали.
Так.
Зокрема, ви згадали про захід. Сьогодні ви провели семінар для ВПО. Що це був за захід, що обговорювали і чи багато людей прийшло?
Взагалі ми проводимо такі заходи, ну от спочатку, можна так сказати, з початку літа більш активно, коли ми дізналися, що дуже багато місць масового розселення, ми відвідуємо ці місця, проводимо зустрічі. От, і людей потрібно інформувати про їхні Право на виплати, про спадщину, про те, як оформити документи, якщо вони втрачені. От. Ну і, зокрема, ми серію заходів провели з об'єднанням відповідальних громадян, акцент на фіксації пошкодженого майна. Дуже актуальна тема як для внутрішньо переміщених осіб, так і для мешканців Зеленодольської, Широківської, Апостолівської громад. От, проговорюємо про те, як потрібно подавати повідомлення, як фіксувати пошкоджене майно, як фіксувати взагалі воєнні злочини свідками або потерпілими яких стали люди. От, ну, акцент на цьому, але зазвичай під час заходів ми і запитуємо людей, які у їх проблеми. І от сьогодні під час заходу поговорили про права, як то кажуть, про обов'язки, про всі теми, які ми хотіли обговорити, а врешті-решт людину турбувала виплата соціальної допомоги, яку вона не отримала на себе і на трьох дітей упродовж 4 місяців. І тут же, скажімо так, спільними зусиллями брав участь, до речі, в заході представник уповноваженого з прав людини в Дніпропетровській області Владислав Онищенко.
Тобто і до нього були також запитання, так?
І він прийняв звернення для того, щоб, як то кажуть, з усіх інстанцій вплинути на цю тему. А далі вже, оглядаючись на те, які будуть відповіді, зміст цих відповідей, ми зможемо призначити адвоката, гарантованого державою цій родині, для того, щоб, можливо, в судовому порядку довести своє право на ці виплати.
Зокрема, ви також проводите такі виїзні консультації, це і центр «Я Маріуполь», і також Народний дім.
Так.
Як це відбувається? І як давно ви розпочали таку справу?
Ну, взагалі-то внутрішньо переміщені особи є однією з найбільш вразливих категорій в даний час. Тому там, де у нас гуманітарні штаби, а це Народний дім за адресою Криворіжсталі 52, відповідно, це штаб «Я Маріуполь» за адресою Героїв АТО 11. І там, де щодня багато, да, відвідують ці установи, відвідують дуже багато внутрішньо переміщених осіб, там є потреба в наданні правової допомоги, тому що у цих людей проблем дуже багато, в тому числі і правових. Тому нашим центром було прийнято рішення організувати в гуманітарному штабі «Народний дім» і в центрі «Я Маріуполь» консультаційні пункти. Тобто наші юристи здійснюють там виїзні консультування, надають правову допомогу людям. З 1 вересня в центрі «Я Маріуполь», а з початку війни в гуманітарному штабі саме «Народний дім».
Наскільки часто? Це кілька разів на тиждень чи один раз?
У нас почали ми з того, ми працювали тоді дистанційно. І 5 днів на тиждень ми відвідували Народний дім. Це був певний графік, були залучені фахівці різних бюро, і це, скажімо так, ми витримували цю динаміку і цей темп. Зараз, коли у нас у місті стабільно функціонує 4 бюро правової допомоги, тобто фахівці мають бути на місці, і, як то кажуть, можливості виїзні у нас все-таки звузились. І ми, саме фахівці Криворізького центру безоплатної правової допомоги, зараз це вівторок, середа, п'ятниця з 10 до 15 години ми перебуваємо на другому поверсі у Народному домі і там надаємо консультації. В той час, коли нас там нема, там великий банер, там столик з розміщеними візитівками, де написано «Візьми з собою». І навіть таке було, що люди просто там сідають і читають літературу, яка там наведена, беруть необхідні і цікаві буклети, які їм потрібні.
Тобто навіть таким чином просвітлюєте, можна сказати, рекламуєте себе і розказуєте людям, що є така можливість.
Ми намагаємось, так. Так, це правова освіта, і в тому числі завдяки вам це ми робимо, правильно? Завдяки телеканалу «Рудана» у нас ціла серія роликів виходить, нас підтримують інші, сайти, ресурси, ми робимо розсилки місцевому самоврядуванню. Знаєте, це наша спільна проблема, яку ми можемо подолати тільки пліч-о-пліч.
І трошки наостанок поінформуємо наших глядачів, як можна звернутися. Це треба прийти адресно, чи, можливо, зателефонувати, чи якось звернутися через інтернет, на пошту, чи в будь-який інший спосіб.
Ми по черзі.
Ну, взагалі-то в нашому саме Кривому Розі працюють 4 наших бюро за адресою Качалова 2, вулиця Конкевича 37, Героїв АТО 30, там на мікрорайоні Інгулець працює Широківське бюро. Тобто люди можуть звертатись. Крім того, у нас є гаряча лінія контакт-центру нашої, взагалі всеукраїнську лінію 0800 213 103. І є інші, як то кажуть, месенджери, про які розкаже у нас Наталія Євгенівна.
Так, у нас зараз, знаєте, так розвивається дуже багато електронних ресурсів, і це плюс. Є окремий сайт, на якому перехід на особистий кабінет клієнта системи безоплатної правової допомоги на нашому офіційному сайті. Є перехід на месенджери в Телеграмі, на Фейсбук-сторінку «Безоплатна правова допомога». Це всеукраїнська сторінка, але окрім того, у нас є ресурси криворізькі. Це безоплатна правова допомога «Кривий Ріг», це Криворізький місцевий центр БВПД. Так само системою безоплатної правової допомоги запроваджено роботу мобільного додатка, який може завантажитись на телефон, і людина може направити звернення, може знайти сама адресу найближчого центру, може з'ясувати, чи має вона право на вторинну правову допомогу, і може навіть перейти на нашу платформу правових консультацій. Тобто для тих людей, які не хочуть дзвонити, не хочуть писати, є можливість перейти на платформу Wiki Legal Aid, І там розміщено вже понад 2000 готових консультацій, типових, з якими звертаються люди. І там можна навіть іноді знайти і позовні заяви з певних тем, консультації, алгоритми. І це все зібрано, знаєте, так, в одному місці. Тобто, якщо у людей виникає потреба, гугліть «безоплатна правова допомога». Як мінімум, ви знайдете офіційний сайт, пишіть «безоплатна правова допомога» у Фейсбуці, і ви знайдете наші ресурси. Є ресурси так само в Інстаграмі, в Телеграмі. Ну і, звісно, гаряча лінія 0800 213 103, це всеукраїнський ресурс, там консультує одночасно понад 50 юристів, є функція передзвону, є функція фіксації дзвінків, гаряча лінія працює навіть у суботу, тому ми на зв'язку.
Тобто варіантів багато.
Безоплатно.
І на цій ноті ми завершуємо нашу розмову. Дякую, що побували у нас в студії. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас в гостях побувала виконуюча обов'язки директорки Криворізького місцевого центру БВПД Ольга Северін та фахівчиня із зв'язків з громадськістю БВПД, це Наталя Кожем'яка. Зокрема, говорили про те, які новації впровадили, якими послугами можуть скористатися громадяни та, зокрема, за якими телефонами та, можливо, ще якимись способами можна зв'язатися та попросити про допомогу чи отримати консультацію. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.